Вітаю, друзі! Минулої неділі, окрім спецоперації ес бе у під назвою «Павутиння», за межами України відбулася ще одна важлива для нас подія. Вибори президента країни, яка є нашим найбільшим сусідом і найголовнішим військово-політичним союзником у війні з Російською Федерацією. Звичайно ж, мова йде про президентські вибори у Польщі, на яких переміг кандидат із майже українським прізвищем Навроцький. Для тих, хто не в курсі, прізвище Навроцький дуже поширене у Вінницькій і Хмельницькій областях. Але, незважаючи на ось це майже українське прізвище, перемога Кароля Навроцького не викликала особливого захоплення тут, в Україні. Чому? Тому що Кароль Навроцький висунутий від консервативної партії «Право і справедливість», і його особисто під час передвиборчих перегонів підтримав великий друг України, в лапках, звичайно, Дональд Трамп. Окрім того, Кароль Навроцький до цього очолював, був директором Національного інституту пам'яті і мав безліч історичних і етичних претензій до українців. Українська правда зробила перелік висловлювань Кароля Навроцького, і серед них, звичайно, є найголовніше висловлювання – це застереження нашого членства не просто в НАТО, а навіть і в Євросоюзі. Сьогодні я хотів би поговорити про смугу небезпеки, яка нібито вибудовується рукою Кремля. Мова йде про Польщу, Словаччину, Румунію і, звичайно, Угорщину. Віктор Орбан менш як за рік до виборів фактично зробив Володимира Зеленського і Україну не просто головною темою, а головним ворогом Угорщини і хоче провести кампанію, спираючись виключно на українській тематиці і на російсько-українській війні. Тоді як вибори в Польщі, не можна сказати, що вони аж надто сильно експлуатували українську тематику. Спираючись на експертизу нашого посла в Польщі, заступника міністра закордонних справ, чи колишнього міністра, я вже забувся, Дещиці, питання волинської різні і питання історичної справедливості турбує не більше п'яти відсотків поляків. Зрозуміло, якщо це помножити на два, це буде десять відсотків, тому що електорат Польщі поділяється на ліберальний і на е, консервативний.
То, ну, в принципі, це не така і велика цифра. Отже, це дуже важливе питання, дуже важлива проблема, тому що не стільки внутрішні процеси, які відбуваються в Угорщині, Румунії, Словаччині, Польщі, як наша інтерпретація і наша публічна позиція, особливо наших високопосадовців і наших топових, топових блогерів, журналістів і розкручених видань. Я не можу пройти повз абсолютно непрофесійної позиції, безвідповідальної позиції «Європейської правди» Сергія Сидоренко, ну, в принципі, поміркована людина, але спираючись на висловлювання Кароля Навроцького, він пригадав, що в свій час Кароль Навроцький був сутенером. І говорить про те, що от президентом Польщі тепер є сутенер. Ну, це неприпустима, як на мене, річ, і не, не можна опускатися до, до того, щоб витягувати якісь там, ну, прогалини або погрішності встановлені людини, яка там йшла, йшла по своїх там політичних східцях. Хоча Кароль Навроцький, він був невідомою людиною, його витягнув Качинський, який є сірим кардиналом чи неформальним лідером, а може і формальним лідером партії «Права і справедливість». Ситуація насправді є складною, і в кожній країні перемога так званих консервативних партій, вона викликана різними причинами. Але є між ними спільний знаменник. Спільним знаменником є втома від ліволіберальної філософії і ліволіберальних доктрин. Це не тільки зелений перехід і не тільки зміна клімату. Звичайно, це і ел ге бе те свободи, і трансгендери, і руйнування інституту сім'ї. Польща, Угорщина, Румунія стоїть на питаннях захисту інституту сім'ї. Це важливо взагалі розуміти, не можна це опускати. Ну і, звичайно, деградації населення і деградації освіти. Це спільна платформа, на якій стоять консерватори. І так складається, що консерватори, вони не підтримують західні еліти, не підтримують там в Сполучених Штатах Демократичну партію, які стоять на захисті свобод і на захисті нашої незалежності. І тільки перемагають консерватори в одній з країн, давайте згадаємо Італію. Зараз Ле Пен намагається усунути з французьких виборів, але все одно буде кандидат від правих партій. У нас одразу Пригнічується настрій, і у нас апокаліптичні якісь там прогнози. Хоча Італія показала, що праві – це не є ворогами України. Я думаю, що у Франції ми нарешті зрозуміємо, що французькі праві – це теж не є ворогами України. Польські праві, з ними теж треба спокійно працювати і розуміти, що вони роблять, вони не є ворогами України. Але наші блогери, журналісти і зовнішньополітичне все це відомство, вони накручують ситуацію і, мені здається, ну, перегинають уже місцями палку, і це може нам, ну, серйозно нашкодити. І я тепер переходжу до найголовнішого, що я хочу сказати у цьому відеоблозі. Насправді, попри всю заплутаність, є стратегічна лінія наших європейських партнерів. Я підкреслюю, що саме європейських партнерів. Всі вони, до речі, Мерц теж представник християнських демократів, це фактично, ну, свого роду реальний правий, так, але він зараз знаходиться на проукраїнській позиції. Так от всі наші союзники, які бажають нам добра, я підкреслюю, це і Мерц. Ну, Макрон, він не є правим, але центристом. Макрон, е, Мелоні, Італія, потім Дуда, поки що нині діючий президент Анджей Дуда Польщі і так далі. Вони підтримують Україну, вони бачать загрозу в Російській Федерації, але перше, вони хочуть протягнути війну, пролонгувати війну. Це вже доконаний фактично факт. Це доконаний факт. Для того, щоб нашими життями виснажити Російську Федерацію. Вони готові нам надавати зброю, вони готові нам давати підтримку. Це не просто так все робиться. Для того, щоб уникнути неминучої війни з Російською Федерацією. І Володимир Путін, Владимир Путін, правитель Росії, він розуміє тактику і стратегію Західної Європи, і він не підпише ніякої угоди, ніяке перемир'я не піде до тих пір, поки не зламає хребет нам, українцям. Тут вимальовується ще один важливий момент, який я мушу визнати. Я, правда, не знаю, чи це є стратегія банку і самого Зеленського, але перемир'я, про яке говорить Зеленський і якого уникає всіляко Владимир Путін, воно пов'язане з наступним. Воно пов'язане із надією, сподіваннями Зеленського, що після перемир'я його запал проти України зникне Путіна, але залишиться військова потуга і оце військове агресивне лібідо. І наступними країнами це буде Польща, Литва, Латвія і Естонія. Про це дуже добре знають і розуміють лідери цих країн. І вони відкритим текстом говорять, що вони теж проти перемир'я. Тому що як тільки Путіну, Путіна звільнити від українського фронту, він одразу себе, собі знайде нові точки прикладання. Він не зупиняється, це вже всі розуміють. Фактично можна передбачити це неочевидні речі. Я не впевнений в цьому, я зараз поясню свою, свою позицію і сумніви щодо цього прогнозу. Можна передбачити, що Зеленський, вимагаючи тридцятиденного перемир'я, намагається відкрити другий фронт для Росії, щоб Росія змінила точку прикладання своїх зусиль і в такий спосіб втягнути Західну Європу у війну проти Росії. Це розуміє Мерц, це розуміє Мелоні, і це розуміє, повертаючись до Кароля Навроцького, в тому числі і Навроцький, і Качинський. І тому вони а, заперечують членство України в Євросоюзі і в НАТО, тому що вони хочуть воювати нашими людьми, але за підтримки їхніх урядів. Мова йде про військову підтримку. Це згортання соціальних програм для наших біженців. Що говорить Кароль Навроцький? Він говорить наступне, що соціальні виплати, соціальні пільги, право на перше робоче місце повинно належати полякам. Але Польща готова підтримувати Україну, незважаючи на неврегулювання історично-політичних подій минулого, але тільки у військовому плані. Сподіваючись, що можна буде пропетляти, і Росія виснажиться, і їм вдасться уникнути прямого протистояння з Росією. Якщо навіть таке протистояння не вдасться уникнути, то їм вдасться краще до нього підготуватися. Німеччині, Польщі, Литві, ну, я не знаю, Чехії, напевно, також. Ось це глобальна стратегія. Чому я сумніваюсь щодо цього прогнозу? Тому що якщо вдасться насправді відкрити другий фронт, тобто перемир'я і замороження конфлікту відведе загрозу на країни НАТО, то я дуже сумніваюся, що українське політичне керівництво поновить військові дії, тому що нам фактично потрібно буде поновлювати військові дії, інакше це з нашого боку виглядатиме ну, зрадницькі досить. Ось. І зрозуміло, що всі ці конструкції, які там вибудовуються, вони якби є егоїстичними. Кожен тягне ковдру на, на себе, на, на свою користь. Але ми повинні от в даній ситуації з Польщею розуміти наступну річ. Е, питання історичних претензій, воно є другорядне. Можна, звичайно, провести якусь інформаційну роботу і сказати, що звинувачення українців в геноциді є, ну, смішним, тому що геноцид може проводити тільки держава. Українці не мали державності, вони не проводили геноцид. Щонайменше звинувачувати український народ в нелюдяності і людобуйстві, як каже Анджей Дуда, ну це теж несерйозно, тому що людобуйство не, це не до людей, а це було до поляків. І сьогодні ми бачимо, що українці легко вживаються з поляками, вчать польську мову, адаптуються в польське середовище. Ніякого спеціального гену для вбивства людей і нелюдяності немає. Більше того, якщо ми є прихильниками демократії, то повстання народу, взагалі дії народу не можна засуджувати, тому що вони завжди справедливі. Це сильна теза, ну, яку потрібно просувати. Але зосереджуватися на польському напрямку, на цій волинській різні особливо не варто, тому що головна причина риторики партії «Право і справедливість» і президента Навроцького пов'язана з тим, що вони хочуть вивести Польщу з-під удару, з-під е, унеможливити зіткнення прямого з Російською Федерацією. Таку політику сповідують, до речі, всі, і ліві, і праві. Демократична партія, колишній президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден сповідав точно таку політику. Точно на таких позиціях знаходиться і Мерц, Німеччина. Це пов'язано з Таурусами. Тобто фактично Тауруси не будуть надаватися, це вже точно. Буде надано гроші і технології, а ми мусимо самі виготовити аналоги своїх і крилатих, і балістичних ракет. Тому що це фактично <clears throat> пряме зіткнення з Російською Федерацією. Європа не готова воювати ні піхотою, нічим з НАТО. А Росія посилюється. Очікується, що вона досягне свого піку в посиленні і потім піде вниз, в низхідний тренд. Але це за рахунок нашої крові, наших людських, ну, ресурсів. Тому ось так виглядає, ну, ситуація, що ні Литва, ні Естонія, ні Латвія, ні Польща, там, ні Чехія ні ще якісь там, ні Німеччина, вони не готові. Ну і Скандинав... Фінляндія в тому числі. Звичайно, вони не готові до прямого зіткнення, тому що це людські ресурси. Психологічно не готові. І невідомо, коли ця психологічна е, готовність взагалі настане. Можливо, ніколи не настане. Тому е, я би не сильно звертав увагу на риторику саме польського президента Кароля Навроцького, не сильно сперечався в історичних подіях, прийняв ті вимоги, які він виставляє, вони не є неприйнятними для нас. І найголовніше, я б не, не малював би смугу о, проросійських, проросійського цього впливу і не звинувачував би Навроцького в підігруванні Кремлю, в тому, що він є союзником Путіна, що він є недалекоглядний і так далі. Це дуже неправильна, дуже шкідлива політика. Тим більше я б не згадував його минуле і не витягував на поверхню про те, що він був якимось там сутенером і так далі і тому подібне. Це абсолютно непотрібні речі. Потрібно просто розуміти, що наші західні партнери, вони готові тільки робити ось це. І це є там альфа і омега наших стосунків. Нам достатньо дають для того, щоб ми ну, мінімізували взагалі людські втрати і зламали хребет Збройним силам Росії, де окупували повністю свою територію навіть до кордонів дев'яносто першого року. Важливий момент, от, наприклад, реакція Дональда Трампа. Багато хто каже, що Трамп заткнувся і чомусь нічого не говорить щодо спецоперації «Павутиння», ліквідацію там частини стратегічної авіації Російської Федерації. Це добре. Більшість так і говорить. Це, на відміну від Байдена, Трамп не висловлює ніяких претензій до нас. І незважаючи на те, що це насправді крок до ескалації, в тому числі ядерної ескалації, він дає сигнал і нам, що ми можемо продовжити так робити, і Путіну дає сигнал, що якщо він не припинить, а Трамп хоче зразу тут і одразу припинити цю війну, то такі подібного роду спецоперації будуть заохочуватись, підтримуватися, фінансуватися і так далі. Це взагалі важливо бачити різницю, що якщо наші західні партнери, мається на увазі країни Західної Європи, зацікавлені у пролонгації війни, тому що вони бачать загрозу з боку Російської Федерації. Тут правий і Гріша Явлінський, і кремлівські всі ці стратеги і, і мислителі, що країни Західної Європи вирішують свої фобії, свої проблеми з Російською Федерацією за рахунок України.
Вони хочуть знекровити Російську Федерацію, але знекровлюючи Росію, знекровлюємося, звичайно, і ми. Нам потрібно якомога швидше це все закінчити, але на наших умовах. Дональд Трамп хоче одразу це все припинити і не звертати увагу на все, що відбувається в політиці і в міжнародному праві і в справедливості, а почати торгувати. Формально воно виглядає нібито більш гуманно, але ми всі розуміємо, що це неможливо. Це, це політика і ця стратегія Трампа, вона нездійсненна. Тому ось між двома такими полюсами ми знаходимося. І я би не драматизував ситуацію, а використовував ті ресурси і ті умови, які нам надаються. Нам не такі вже й погані умови створюються. І нічого страшного не відбудеться після виборів президента в Польщі. Ну, така моя точка зору і така моя думка по цій ситуації, яку ми маємо. Е, і ще важливий момент, який би я хотів підкреслити, вернутися до спільного знаменника, на якому об'єднуються всі консерватори в Європі. Нам потрібно вже нарешті відходити від Грети Тунберг, від Сороса, від всіх цих ненасильницьких спротивів і прав і свобод ел ге бе те-спільноти, і нарешті припинити ці ел ге бе те-паради і, я не знаю, як це назвати, це посміховисько, яке у нас тут відбувається. Все вже, немає демократів. Хребет, я думаю, їм вже зламаний остаточно, а ми продовжуємо демонструвати прихильність, причому це не наше, якби є природне, так? І це відштовхує нас. Про Орбана теж важливо сказати. Це окрема взагалі Угорщина, це абсолютно окрема проблема, окрема проблема консерваторів. Консерватори цим теж хворіють, і польські консерватори. Це, як сказала правильно Руслана Лижичко, характеризуючи Ющенка, а він теж представник консервативної української еліти, це дріб'язковість і дівоча вразливість. Консерватори демонструють дріб'язковість, і Кароль Навроцький демонструє дріб'язковість. І значна частина консерваторів європейських – це дріб'язкові люди, які вражені а, хворобою імперськості. І вони намагаються, от Угорщина яскравий приклад. Це імперськість, це намагання щось довести, помститися і так далі.
Ну от така моя думка, і так я бачу ситуацію. Словаччина – це окрема тема. Я думаю, що Фіцо – це абсолютний кримінал, і це наслідки якихось там дев'яностих років. Це минеться, і Словаччина, вона також стане на свої рейки. Це не є імперська країна, і там все буде, ну, нормально. Навіть і Польща, яка є там навпіл імперською, вона, її не можна порівнювати з Угорщиною. Це надзвичайно неправильно і погано малювати карти оцього проросійської, оцієї проросійської смуги, яка нас нібито бере в лещата. З одного боку Росії, Росія, а з другого боку сателіти Росії, там Польща, Словаччина, Угорщина, ну от щоб трохи і Румунія, і все, і нам, значить, кінець. Це роздмухують наші внутрішні тут експерти, і на зразок Максима Бу-, Макса Бужанського там і інших наших недоброзичливців. Дякую за увагу. Дякую, що додивилися до кінця цей аналіз. Дякую за підтримку каналу. Це важливо. На все добре. До наступних зустрічей.